Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Три жовтки. Це з одного апельсина візьмемо десь цедру, а з другого ставимо таких два апельсини. Апельсини я обтерла. Так. А мука, ага, є зараз. Так. Є ложка крохмалю. Ложка крохмалю. Дві ложки муки чи борошна, хто там як знає. Це молоко. Так. А це, щоб я цукру не брати, візьму меду. Розтопила його. Тут же на смак собі дивиться, скільки вам треба. Я думаю, мені хватить. І молоко. Як гарно пахне. Зараз я розмішаю, тоді включу далі. Так, розмішала, виливаю молоко остальне. І відправляю зараз на грубку. Не на грубку, а на плитку, бо на грубці там засильно горить, воно мені, я вогню не зможу регулювати. А на плитці зможу. І будемо варити такий крем. Зваримо, тоді будемо зараз за той час, поки буде крем варився. Ось так, зараз Наталі слоїка віддам. Так, тут дев'ять в мене білків.
Зараз відправимо збиватися, а крем буде варився. Так, оцей розтоплений мед. Я не знаю, скільки тут ложок, добрих чотири столових ложки буде розтоплених. Ні, не самого розтопленого, а густого меду. Кидаю сюди соду і розмішаю. Зараз поставлю на плиту. Хай воно собі благополучно гаситься. Хоча він і так гарячий, я може і не буду вже на плиту відправляти. А може і не буду. Ось. Так. Але ні, треба відправити, бо щоб масло ще розтопилося, мені треба. Масло в мене своє домашнє. Козульків моїх мазульків.
Жарко якось стало в хаті.
Ну, бо вже ж напалилося, та й жарко. Не знаю, десь грам тридцять-сорок. О! Я ще так ніколи не пекла і ніколи крему такого не варила. Не знаю, чи він буде добрий без цукру. Але попробувати можна. Ну, спорчу, спорчу. А не спорчу, буде смачно. Ось. Ось так. Воно гаситься. Я зараз поставлю на грубку, грубка гаряча, щоб масло розтопилося. Зараз білки зіб'ються, я вже переноску принесла. Включу, білки зіб'ються. І тоді ми будемо все разом з білками оце збивати. Жовтки буду додавати. Ось жовтки. Тут в мене є шість жовтків і, і дев'ять білків тут. Бо три жовтки я взяла туди до крему. Білки збиваю без цукру. Зараз зіб'ються, буду по одному додавати жовтку туди. І буду збивати далі. Ось. А тоді вилю ось це масло розтоплене з медом і погашене содою. Білки збилися густі-густі. Жовтки гарні, жовті, це свої домашні яйця. І так всі шість викину зіб'ю. А тепер будемо тонкою струйкою вливати наш мед.
І мені не влізає. Прийдеться виключати міксера і остальне вручну замішувати. А може і влізе. Ось так. Ну, не маю як я виключити, паузу поставити, так і буде. О! Так. Сюди викидаємо остальну цедру. Беремо лопаточку, вимішуємо. Соди тут гасити не треба, бо зараз знову будуть питати, а чого ти соди не погасила, в мед дала. Як мед гасити, в меді вона гаситься. Не треба його гасити лимонною кислотою, лимонною чи оцетом, чим би то не було. Це в нас борошно чи мука. Вимішуємо. Зараз подивлюся, чи ще додам трошки, чи вже, може, і не буду додавати. Побачу. Муки. Бо тут тісто має бути не густе. Тоді вони м'ягенькі, ніжні виходять е- коржі. Ось. Ну, зараз подивимося, чи в нас так вийде, чи ні. Ще так ніколи не пекла. Ну, спорчу яйця, спорчу. Але я думаю, буде смачно. Я думаю, не повинно бути паршиво. А ви як думаєте?
Якщо буде смачно, то, то буде. А ні, то скажу, що не смачно. О, в мене крем вже майже зварився. Я його тільки на одиничку поставила, і він собі саменький вариться без мене. Зараз печу один корж, подивлюсь. Я думаю, що тут хватить муки. Тут в мене двісті, двісті двадцять грам з шубком, якщо брати кружку. Пише муки. О, бачите, яке тісто. Ось таке, хватить. Беремо пательню і будемо готувати далі. Так, пательню застелила пергаментом і помастила пергамент. І десь ділимо на три частини, щоб вони дуже грубі не були. О. Буде в нас три коржі. Крем зварився, зараз я покажу який. Вже виключила, ну зараз покажу. О, розрівнюємо. Дуже грубо не робіть. А хочете, робіть один грубечий, тоді розріжете, як, як хто любить. Є, я знаю таких дівчат, які кажуть, а мені легше одним грубим спекти, ніж ото з тоненькими бавитися. Я собі тоді взяла, розрізала, бо мають ту струну, що то різати, собі виставляє, яку там грубину треба. І каже, я собі порізала, мені так легше. Ну, кому як. Я тієї струни не маю, то я не маю чим різати, то я ділю на троє і три випечу. О, духовка, температура сто вісімдесят до готовності. Ось такий вийшов крем. Він зараз остигне і буде гарний, густенький. Ось так. Бачите, який. Зараз я його накрию пленкою і на холод. Поки коржі спечуться, то він мені остигне.